Вітаємо на території здоров'я HealthSpace.
Вітаю!
Сьогодні говоримо про менопаузу, поняття, яке багато людей розуміють по-різному, тож, Тетяна Феофанівна, допоможіть розставити крапки над «і». Що ми називаємо менопаузою?
Ну, менопауза – це період, який починається від останніх місячних в житті жінки. І є поняття перименопауза і вже постменопауза. Так от, перименопауза – це останні місячні і перший рік. Тому що ми не знаємо, 6 місяців тому були місячні, вони можуть знову з'явитись. І буває 2-3 роки, коли вони йдуть раз в 3 місяці, раз в 6 місяців, раз в 8 місяців. Тобто це оцей перехід, так званий оцей менопаузальний перехід. І дуже важливо в цьому менопаузальному переході звернути увагу жінці на своє здоров'я, звернутися вчасно до лікаря і, знаєте, є таке поняття, як медичний супровід. Медикалізація, не медикаменталізація, а саме медикалізація. Тобто медичний супровід до цього періоду. І це дуже важливо, тому що якщо поряд буде в цей час грамотний лікар, то він допоможе правильно і безболісно пройти цю дорогу.
Але питання, хто саме з лікарів повинен супроводжувати жінку, до якого фахівця звертатися? До сімейного лікаря або ж до гінеколога?
Знову ж таки, в нас є нормативні документи в країні. І до честі нашої держави вони є, і вони працюють, якщо ми ними користуємося. Все залежить все-таки від людей. Ми повинні пам'ятати, що да, держава, влада, вона багато для нас може робити, щось робить, щось не робить, але ми багато повинні робити самі. Так от, згідно нормативних документів, ці питання в пріоритеті сімейного лікаря. Тобто, якщо у вас є порушення менструального циклу, тобто місячні стали якісь не такі, і при цьому у вас є припливи, у вас є поганий сон, у вас є поганий настрій, у вас є болі в суглобах, у вас є серцебиття і ви погано спите, то сімейний лікар повинен звернути увагу на те, що це певний вік, якщо вам понад 40 років, що це певний вік, і тут уже підібрати те обстеження, яке потрібно призначити для того, аби виявити, чи це все-таки пременопаузальний період, чи це, можливо, якісь порушення циклу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто скерувати на консультацію до гінеколога. При цьому він може призначити якісь препарати фітоестрогенної дії, препарати з магнію, препарати заспокоюючої дії, комплексні, там на сьогоднішній день багато препаратів, які містять східну рецептуру. Тобто це все в компетенції сімейного лікаря. Може гінеколог? Звичайно, може. Ви можете при щорічному огляді у гінеколога, куди ви приходите і берете пап-мазок, робите, проводите свій профілактичний огляд, Гінекологу теж ви можете виказати ці скарги, і він теж в компетенції його призначати вам це обстеження і підбирати правильний супровід.
І наостанок таке питання: ніде правди діти, що при слові менопауза у всіх виникає асоціація – це пригнічення репродуктивної функції. Але які наслідки на організм в цілому може мати дефіцит статевих гормонів при менопаузі?
Ну, дивіться, дефіцит статевих гормонів, тобто ми говоримо про два гормони, да? Ми говоримо про гормони прогестерону і гормони прогестерон і естрогенні гормони. Якщо ми говоримо про прогестерон, прогестерон теж впливає на емоційну складову. І тоді з'являється цей предменструальний синдром, тому що метаболіти при правильному здоров'ї, коли немає вираженого стресу, коли немає зловживання алкоголем, немає зловживання курінням, то прогестерон в мозку перетворюється в алопрегнанолон, який має стабілізуючу, седативну, нейропротекторну, хорошу правильну дію. В пременопаузі оцього прогестерону стає менше, і тоді у жінки з'являється передменструальний синдром, дратівливість, емоційна лабільність і так далі, втрата пам'яті не лише за рахунок дефіциту естрогенів, але й за рахунок дефіциту прогестерону. Ну, якщо ми говоримо про, і дефіцит прогестерону – це порушення менструального циклу, це іноді маткові кровотечі, починає рости міома, починає рости ендометріоз, погіршується гіперплазія ендометрія і так далі, особливо якщо жінка в групі ризику і має надлишкову масу тіла. Якщо ми говоримо про естрогени, естрогени – це взагалі гормони жіночої краси, гормони молодості, це гормони, які захищають жінку. Тобто це стан судин, це стан нервових клітин, це шкіра, волосся, нігті, це краса, це кісткова тканина. Тобто це втрата молодості по великому рахунку з усіма складовими, які за цим ідуть. Тому, звичайно, яке завдання жінки? Чим довше нам вдається зберегти функцію власних яєчників, якщо вони здорові, якщо не потрібна операція і так далі, це з одного боку, а з іншого боку, чим раніше ми правильно підберемо коригуючу менопаузальну гормональну терапію, тим кращого ефекту ми досягнемо, тому що відновити стан шкіри, кісток, судин набагато складніше і набагато довше, а іноді і взагалі неможливо, ніж його не втратити, вчасно призначивши гормональну корекцію.
Отже, менопаузальні розлади багатогранні і як саме правильно згладжувати гострі кути менопаузальних симптомів, ми поговоримо у наших наступних відео. Тримаємо зв'язок. На все добре!
Дякую.